Дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай в цю хвилину піснею лине.
Яка чудова погода! Якраз для моєї білизни. Що за порошок? Най матню не відбілило.
А! Добрий день!
Дякую тобі, Боже! Оце так подарунок від долі! Який молодий симпатичний красень з'явився на моєму балконі.
Можна я вас тут постою?
А квіти де?
Які ще квіти?
Тобто, які квіти? Я полюбляю, коли мені дарують букети і співають серенаду.
Яку ще серенаду?
Любовну. До мене вас привело кохання, чи не так?
Ну, частково так.
Тоді співайте.
Я не можу, чоловік почує.
Мого чоловіка вдома немає. Аби навіть як був, то би допоміг нам. В нього гарний голос. Ну.
Зате у мене поганий, то я й не вашого чоловіка боюся, а того, сусіднього балкону.
А, я розумію, що ти голе 20-літнє щастя призначалось не мені, а моїй молодій вітряній сусідці, у якої чоловік дуже часто їздить у відрядження.
Ну, так.
І як це частенько буває, він випадково приїжджає з відрядження.
Саме так.
Але ти залізь на мій балкон, і тут мої правила.
І що накажете робити?
Читай вірша, якщо не вмієш співати.
Ви взагалі адекватна людина?
Ну, а що, виглядаю дурепою? Читай вірша, я сказала.
Садок вишневий коло хати. Що ж там далі?
Та чого трясешся? Хрущі над вишнями гудуть.
Дякую. Хрущі над вишнями гудуть, а ви цей, поліцію викликати не будете?
Не викличу, якщо дочитаєш до кінця вірша.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть.
Ось і бачиш, а ти боявся. А тепер ходи у мою кімнату. Тебе ж треба якось одягнути. У мене є речі від сина, а мені ще от і білизну треба розвісити.
Ой, я перепрошую, у вас там ліжко не застелене.
От чого ти злякався? Та не бійся, та не затягну я тебе на ложе своє пристрасті. О, я просто хочу позичити речі свого сина. Треба ж тебе якось одягнути.
А може, ви сходите до моєї, цієї, ну що ніби за сіллю, чи щось таке.
Твоя ця, тільки мені по балкону сусідка. А квартира є в сусідньому під'їзді. І що ти мені пропонуєш? Іти за дрібкою солі аж через ціле подвір'я? Ні. Ходи.
Дуже невпевнено сказала ні куди.
Ось. Тримай. Це штани мого сина, які ще залишилися з ремонту. Одягай. А от і футболку держи мою. Красива. Одягай на свій голий торс.
Та ну.
Мої груди, твої широкі плечі. На тобі буде просто ляля.
Та ви знущаєтеся.
Одягай, одягай, одягай.
Бляха, ще й квіточка.
Красень, красень. Ну, а із взуттям у нас проблемка. Ну і ласти в тебе. У мене навіть капці нема такого гігантського розміру. Прийдеться тобі йти босоніж через ціле місто.
Але у мене є ідея.
Яка ще?
А я відвезу тебе на своїй машині.
Дякую. Ви такі добрі.
Та не добра я. Просто мені твій віршик сподобався.
Що, справді? Жартуєте?
Вірші, які читають на балконі, та ще на півоголеному вигляді, не можуть не сподобатися. Ходім.
Дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай втім хвилину піснею лине понад землею.
Миронівно, де ти там?
Я йду, та йду.
Ходи, посидимо трохи.
Ходи, ходи, ходи.
Знову новини. Яка сьогодні файна погода, ні? Так, так, сонечко пригріває.
Ага, ага.
Я, може, свої коліна трохи перегрію, нагрію, кісточки розігрію. Ага.
Так, так. А що чувати нового, Ярославівна? Бо мені вже про ваші кісточки надоїло слухати.
А ти задовбала своїм телефоном. Можна подумати, що ти навіть не турбуєшся про свої болячки.
Ну, не так, як декотрі. Я ж все-таки старша, молодша від вас на 6,5 років.
Що?
Так.
Хто?
Я.
Та не бреши.
А що тобі, паспорта показати?
Показав.
Добре.
Дивись, дивись. Нас засікла група спостереження за порядком в особі наших сусідів, які від початку теплих днів стирчать тут аж до самих сутінків. Доброго дня, стара гвардія.
Можна подумати, молодуха обізвалася.
Миронівна, Миронівна, а ти помітила? Хлопчина пішов босоніж, та й в футболці тої профури Оксанки.
Помітила. Так, так, так.
Ти уявляєш, що робиться?
Ну, та вони вже те саме так коверкалися в тому ліжку, що навіть одягнулися не по-людськи, так як треба. Безсоромниця.
А ти Оксанку розгледіла?
Бачила.
Вона ще встигла свої безсоромні варги намалювати. Безсоромниця, яка зваблює хлопців.
І очі свої наглючі.
А, Господи.
І очі свої наглючі не ховає. Тьфу, стерво.
Угу. Оксанцю! Оксанцю! А хто то з тобою йшов такий молодий хлопчина, такий гарненький, видиш, твій племінник?
Чому зразу племінник?
А я?
Кавалер! Він приходив мені вірші читати.
Слухай, ти знаєш що? Треба і чоловікові сказати, очі відкрити. Бо він такий порядний, а вона дивися, що йому роги наставляє, що вона собі витворяє, який вона приклад своєму дорослому сину подає.
А я тобі давно казала, що воно стерво, що воно гуляще, ще молодих хлопців зваблює.
Ну, добре.
Аллу Пугачову себе корчить, а видиш ти, хлопчина її Галкін. Отак.
Так, так, вибирай.
Треба чоловікові очі відкрити.
Так,
Так, так, так.
треба обов'язково сказати йому, що вона така непорядна жінка, та ви дивися, яка вона.
Ой. Ото сусідку має.
Гу! Так, ото вже маємо сусідку, то вже маємо.
О! Дивися! Той шмаркач знову йде. То той стерво. Оксанки.
Пані Оксано! Пані Оксано! Ідіть сюди!
А диви ж, як елегантсько вбрана, та ще й квіти для неї несе.
Ой, я.
Ото курва.
Ну, треба ж таки.
Пані Оксано, я прийшов подякувати вам і віддати речі. Ви й не уявляєте, як ви мене виручили. Щоправда, через мене слава мерзотниці, що зваблює молодих хлопців, закріпилася з вами, певно, навічно. Мені прикро.
Прикро.
Хвилюйся, хлопче, задоволеними залишилися майже усі.
Тобто?
Я здобула почесну репутацію спокусниці, і мене це неабияк окриляє, бо не відчуваю, що мені 60 плюс. А ти радієш, що цілим виплутався з цієї безглуздої ситуації. А ще я дзвонила своєму чоловікові і все розповіла йому. Ото він же і ржав з цієї історії. <laughs> А сусідки, вони отримали офігенну тему для плюткарських пересудів, яку ще довго будуть обсмоктувати, як цукерочку. А це ж не дихає, надихаєш їх на усну народну творчість. Не правда ж?
Ви сказали майже усі. А хто ж залишився невдоволений цій ситуації?
Невдоволеною залишилася та твоя вітряна особа, з якою, я сподіваюся, ти більше не будеш контактувати. Ну навіщо тобі її фальшиве кохання?
Маєте рацію, пані Оксано. Вона навіть не поцікавилась, що сталося зі мною після цього всього.
Ще й я поцікавилася, почула от від наших сусідок про нас. І що найсмішніше в цій ситуації, так це те, що всі у це повірили, розумієш? Усі.
Що, справді? Мені прикро.
Прикро? А я і не заперечую. Навіть тоді, коли твоя тота фіфа крикне мені услід «Відьма!» Навіщо заперечувати очевидне?
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце.